Сьогодні я хочу розказати вам свій сон. Сон про перехід і про золоті душі. Значить, сниться мені, що я їду у своїй старій машині, і за кермом сидить якась людина, я не пам'ятаю хто. І щось по дорозі у нас стається. І ця людина просто з переляку тікає. Я встаю із цієї машини і пересідаю в нову машину, кабріолет. Хто не знає, це машина з відкидним дахом. І у мене такий страх, як же я буду за рулем їхати, так як я зараз в реальному житті ще тільки вчуся їздити, практикую, у мене немає ще такого великого досвіду у водінні машини. І тому у сні у мене таке переживання, як я сама сяду і поїду за кермо. Тим більше, що я розуміла, що я десь дуже далеко від'їхала від свого дому, і мені треба буде зробити дуже велику дистанцію. Але, тим не менш, в мене не було виходу, і це треба було дуже швидко вирішувати, тому я сідаю за кермо і їду. І ви знаєте, у сні я переживала дуже таке класне наповнення, кайф. Я настільки кайфувала від того, як я їду за кермом. Мені так це сподобалось. По дорозі я там повернула ще до однієї дівчини знайомої, в якої я чомусь шукала собі одяг, бо мені захотілося новий одяг, але у неї я його знайти не могла. І потім, получається, переключається наступна картинка, де я йду і граюся ось так пальцем монеткою. Так, кладу сюди монетку і так тик, тик, тик. І ця монетка, виходить, випадає з моїх рук і падає на землю. Так, такий був горбок, і за цей горбок вона падає. І я переходжу цей горбик і хочу забрати монету, і бачу, що стоять три золотих кольця. І вони такі дуже масивні. І я думаю, вау, оце круто. І я кладу їх в кишеню. І така, коли я їх брала, я бачу, а з-під землі виглядає ще золото. І я так беру раз, два, три, і бачу, що чим більше я витягую із землі золота, тим більше воно появляється. Там були сережки, кольця, ну все, але все із золота. І я така дивлюся на цю землю і бачу, як воно кругом видніється ось це золото, і мені треба просто його повитягувати. І недалеко від мене була дівчина. І вона така дивиться і каже, така стоїть і каже, я теж так хочу, теж хочу цього золота, так нечесно. А я їй кажу, так бери, ну, ніхто ж не забороняє. І вона, виходить, підходить до мене, а я якраз в цей момент збираю, так? І так дивиться на землю і каже, Я нічого не бачу. Де це золото? А я так дивлюся на неї і сама про себе думаю, в смислі, як де? Воно ж повно, воно ж ось тут, усіяно. Так його, воно не лежить якби зверху на землі, щоб його було прям дуже видно, але воно видніється і його дуже багато. Але ця дівчина не побачила. І знаєте, коли я проснулася, я була дуже сильно наповнена таким якимось миром і радістю. І перше, що я зрозуміла, коли проснулася, що ось цей перехід зі старої машини в нову машину, і не просто машину, а розуміємо, кабріолет якої це якості машина, це зараз відбувається тотальний перехід із старого у нове. Так буде страшно, так буде трошки так, знаєте, ви будете тремтіти, але часу немає, щоб сумніватися. Потрібно вирішувати швидко і сідати за кермо. І особисто для мене я зрозуміла, що ось цей перехід, він зараз і відбувається в тому сенсі, що зараз починаються проекти нові, не ті, які мене запрошують в них, а саме ті, які відкриваю я з моїм чоловіком, так? І у цих проектах, так, що стосується цього золота і сна, звісно, ми можемо сказати по-простому, що це будуть фінанси, так? Тобто за той труд, що ми будемо робити в цих проектах, буде така винагорода фінансова, але це нормально. Для цього не потрібно снів, не потрібно якихось предсказань, тому що коли ми допомагаємо людям, перша вдячність Бога до нас – це і фінанси. Но я дивлюся духовними очима, і знаєте, що я бачу? Що ось це так багато цього золота, цих коштовностей, це саме золоті душі. Що я маю на увазі? Це будуть ті душі, які відродяться. Ось люди, які будуть приходити на наші проекти з чоловіком, які будуть з нами співпрацювати, спілкуватися, вони будуть відроджуватись, перенароджуватись. І це золоті душі. І я так тішуся, тому що цього золота було дуже багато. І зверніть увагу, дівчина, яка захотіла так само, вона їх просто не побачила. Як важливо йти у духовний розвиток, тому що якщо ми духовно не розвиваємося, ми не можемо побачити багато речей. А людина, яка має взаємовідносини з Богом, яка йде на глибину Божого Духа, вона бачить те, що ми не бачимо своїм фізичним оком. І саме ось ці взаємовідносини глибинні з Богом допомагають нам йти вперед, не зважати ні на що, які б бурі не були, а в сьогоденні ми бачимо, що коїться, і немає часу більше відкладати на завтра свій розвиток.
Бо завтра може бути по-різному, тому не відкладайте. Ось я дуже сильно хотіла поділитися з вами цим сном. Можливо, ви щось, вам прийшла якраз якась інтерпретація. Діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво поділитися, хто із вас має досвід інтерпретації божественних снів. Я відкрита, щоб послухати. Щиро дякую всім. Будь ласка, лайкайте, поширюйте, коментуйте, щоб якомога більше людей почули цей сон, бо цей сон не тільки для мене, цей сон і для вас, тих, хто вміє почути божественним слухом. Всіх обнімаю.